Друзі, вітаю! Мене звати Альона, і в цьому відео я хочу разом з вами розпакувати мою посилочку. Я поповнила запаси бісеру. В основному брала рожеві відтінки, так як я купила два ескізи гердану із рослинним візерунком, і там дуже складний перехід рожевих відтінків. У мене завжди з цим підбором бісеру є проблеми, тож я купила декілька пачок різного рожевого бісеру, як по ключу від дівчат, так і на свій смак. Дещо купила із звичайного чеського бісеру першого сорту, а дещо купила з чеського бісеру, але на грами люксової якості. Зараз ми з вами детально все розглянемо. Ну, мабуть, розпочну огляд із рожевої палітри. Як на мене, саме яскравий, те, що у мене зараз є, це номер 03491. Ось він такий. Далі, для порівняння 03291. Ну, десь на півтону, він на півтону темніший за ось цей буде. 03291. Так, далі дуже красивий, перше замовляю ось оцей 43191. Він йде такий ніби перлиновий. І бачите, мені його прислали на залишку, тому що повної пачки не було 50-грамової. Це вже буде він йти трошки темніше за 03291. Ось вже таку палітру можна скласти, буде рожеві. Так, далі що в мене тут іде? Ну, ось ці два покажу. 03193 і 03293. 293 трошечки світліший, 193 трошечки темніше. Так. Ну, ось ці ще можна порівняти. 03693, це вже буде йти на відтінок, наприклад, глибокий. Та 26970, теж такий цікавий колір, він перлиновий. А цей такий глибокої пильної троянди відтінок. Цікавий. Далі рожеві йдуть такі більш, ну, такі, знаєте, не пастельного, а саме рожевого відтінку. Це 03292, ось такі. І на відтінок для них 46326, це перлинові. Ось бачите, так комбінувати. Ну і для них іще я взяла з люксової якості, це по 10 грам лише 78420. Ну, зовсім він не білий, він рожевий перлиновий, він не білий. Камера зараз трошечки не уловлює. Але на відтінки, якщо брати якесь поєднання світлий далі по відтінках, то, мабуть, я буду брати ось такий підбір.
Ось такий цікавий, не сірий, не волошковий, 23420. Ось такий відтіночок. Не блакитний він, ні, він не блакитний. Він буде в мене комбінуватись, мабуть, ось із цим 03221. Це вже більш сірий бісер. Так, далі я взяла 23020, це такий аметистовий. І для глибокого кольору, для поглиблення кольору 33062, але це вже люксова якість. Перлиновий, такий більш аметистовий, глибокий. Ну, це те, що із рожевої, скажімо так, палітри. А далі я брала червону палітру, звичайний перлиновий 98-190. Мені подобаються перлинові такі намистинки, бісеринки. Взяла матовий 93-210 вишневого кольору. І два глибоких відтінки: блискучий та блискучий із срібною серединкою. Значить, ось цей 90-120 це прозорий бордовий, і 97-120 це із блискучою серединкою. Такі. Так. Далі я взяла для експерименту, я хочу спробувати зробити гердан на ось таких прозорих відтінках бісеру. Вони такі персиково-бежеві. Значить, оцей світліший 01 284 прозорий. Трошечки темніше 01 185. Прозорий також. Ось бачите, для порівняння світліше, темніше. Так, далі. З цієї ж палітри я поповнила запаси 46-112, у мене йде ходовий, перлиновий. Красивий такий, пряжене молоко. І матовий 03111. Далі взяла жовтого, матовий 83-110, у мене вже закінчився, я поповнюю свої запаси. Потім із білих також поповнюю запаси перлиновий 46-102, у мене також він ходовий. І матовий прозорий 3050М матовий. Далі в мене йде серія блакитна, прозорий 630 блакитний. Ну і волошкові відтінки, також я їх дуже люблю. Це 3300, 33020, 33040, 33060. Ось така красива волошкова палітра для глибини кольору. Від світлішого до темного. Так, ще мені ось такий бісер алебастровий 02623. Поклали він фіолетовий, більш фіолетовий.
Ось оцей відтінок, я не знаю, який він, як вам його назвати. Він не мокрий асфальт, він і не зелений. Ну, цікавий такий колір, перлиновий 56 290. Ну, якщо можете побачити, він болотяного такого кольору. Цікавий такий. Теж в одному із герданів це буде темна така лінійка прокрасу жилок на листочках. Ну і також із зеленого я взяла ось такі кольори. 560, це прозорий, зелений, красивий, такий темної трави. І блискучий 57, 150. Зелений з блискучою серединкою. Це все піде на листочко. Плюс люксової серії я по 10 грам узяла ось таких оливкових 83 113, темна така оливка, та 53 233. Ось такий він. Бачите, якщо брати в поєднанні, світліша оливка, темніша оливка. До речі, ці кольори дуже класно підійдуть, на приклад, на вироби, де треба поєднати мілітарі стиль. Ось така у мене сьогоднішня розпаковка бісера. Далі хочу з вами поділитись радістю. Сьогодні також на пошті забрала ось цю книгу. Мені її зробили в подарунок моя клієнтка. Вона знає, що я дуже хотіла цю книгу, і ось сьогодні я її маю. Книга Олени Федорчук «Українські народні прикраси з бісеру». Красива палітурка, дуже яскрава. Ну, якщо ми з вами зараз розглянемо всі сторіночки, то я думаю, буде дуже цікаво. Книга батькам Тамілі та Степану Макарчукам з вдячністю та тепло родинного вогнища та виняткове сприяння у написанні і виданні цієї праці присвячую. За цією книгою майстри з бісероплетіння дуже вишукувалися в черги, і ось я маю також цей скарб в своїх руках. Тут багато фото архівних, всі вони підписані. Ось розділ «Сторінка історії». Цікаво буде все це почитати. Всі історичні надбання пані Олена, вона досліджувала, дуже цікаво. Буде, знаєте, таке нічне читання. Єдине, на що я Ну, зовсім звертаю свою увагу, перед тим, як з вами виходити в ефір, я вже трошечки передивилася цю книгу, то тут будуть дві прикраси із мого регіону, які я шукала, чи є в моєму регіоні, де я проживаю, і я вам зараз їх покажу. Далі розділ у книзі йде, як робити прикраси з бісеру, є схеми для тих навіть новачків, які можуть зацікавитися цим видом рукоділля, що теж дуже цінно. Різні техніки, і хрестик, і сіточка, і щільне нанизування, і монастирське плетення, і плетення квіточкою. От. Мозаїчне, кирпічне плетення, цегляне. Ось показано техніки ткання, ці верстати для плетення герданів чи браслетів. Техніка вишивання, розділ, крайка, вишивка на сорочці. Далі йде розділ типологія прикрас. Тут дуже красиві фотографії архівні. Так як і чоловічі, і жіночі є прикраси. Далі йде розділ орнамент творів. І ось отут я звернула увагу саме на цю фотографію. Це Полісянка 1916 року фотографія, село Обуховичі Вишгородського району Київської області. Це село поруч знаходиться біля мого селища, де я проживаю, кілометрів 10. Так як я також проживаю в Вишгородському районі, і я шукала прикраси нашого краю. І, слава Богу, я ось в цій книзі знайшла саме це фото. І трошечки далі вам також покажу те, що я знайшла зі свого краю. Далі ми можемо бачити приклади старовинних вишиток сорочки, як писанки розмальовували. Далі по книжці йде словник, і ось по цьому словнику, ну тут, знаєте, мені взагалі дуже все подобається, тому що все словник для тих людей, які займаються рукоділлям. Починаючи від букви А, що таке алібастровий бісер, далі гердан, ну і так, люстровий бісер, мотив, монисто, квітка, ухрестик, художній твір, силянка. В общем, мені ось цей розділ, де йде саме словничок, він мені дуже подобається. Далі йде розділ використаної літератури. І наступне це ілюстрований додаток. І в ілюстрованому додатку, ну тут взагалі скарби, це дуже цікаво все. Показані і фотографії старовинних намист, і частинки. Ось ви бачите, ікона старовинна, вишита бісером, образи. Ілюстрований додаток, ну, дуже класний. І далі йдуть всі майстри ось з бісероплетіння, намагаються зараз осучаснити колишні схеми, колишні намиста, що дуже цінно і дуже Кожен хоче це втілити в своє життя, кожна майстриня. Ну і також хочу іще заакцентувати увагу ось на саме ось цьому стрічковому гердані «Лучка». Це 1940-ві роки, село Шевченкове Поліського району Київської області. Шевченкове також поруч з моїм регіоном, тож я дуже рада, що я знайшла саме в цій книзі прикрасу мого регіону. Тут прикраси, ви бачите, різні і салби із монетами, і оздоблення капелюшків, гердані кутові, дуже цікаві різноманітні силянки, кривулька, плетенки, котильйони, чоловічі галстуки, пояси. Ну, книжка, правда, скарб є скарб. Кожну прикрасу хочеться відтворити, був би тільки більше часу в добі і більше якихось людей, які б захотіли мати у себе ці прикраси. Я дуже дякую своїй клієнтці Олені, яка зробила мені такий подарунок. Ну що ж, друзі, в цьому відео я вам показала сьогоднішню свою розпаковку. Це скарби бісеру та ось така книга. Дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, можливо, вас зацікавило щось. Питайте в коментарях, залишайте лайк та підписуйтесь на мій канал. До нових розпаковок!